Вихідними Кременчук знову довів: наша молодь не лише творча і активна, а й неймовірно розумна. У місті відбулась фінальна гра інтелектуального турніру BrainQuizTeen дві тисячі двадцять п'ять, який протягом кількох місяців об'єднував школярів.
Хочемо відзначити, що всі команди-учасники міського інтелектуального турніру показали дуже великий рівень знань. Всі були дуже згуртовані та активні, приймали участь у кожному завданні. Сподіваюся, що учасники будуть щорічно такі ж активні, а ми будемо намагатися створити нові ініціативи, до яких можуть долучатися як школярі, так і студенти.
Протягом кількох місяців турніру учасники росли, відкривали свої можливості, вчилися працювати у команді та підтримували один одного.
Сьогодні ми проводимо третю останню гру чемпіонату Brain Teen Quiz для школярів Кременчука. Сподіваємося, що було весело, цікаво разом з нами.
Неформальне навчання дає молоді те, що важко отримати у межах стандартної шкільної програми – реальні навички, впевненість у собі та бажання діяти. Саме через такі ініціативи формується покоління лідерів, здатних змінювати світ навколо себе.
Дуже все сподобалось, дуже цікаві, нелегкі запитання, які дозволяють задуматись. Дякуємо організаторам, тим, хто вигадав питання, дякуємо департаменту освіти, дякую адміністрації закладу за забезпечення безпечного місця. І, гадаю, дітям дуже сподобалось відвідувати попри вихідний задля розвитку себе, розвитку команди і нових звершень.
Фінальна боротьба вийшла запеклою. І врешті-решт перемогу здобули одразу дві команди – Кременчуцький ліцей номер чотири та Кременчуцький ліцей номер п'ять, які набрали однакову кількість балів.
Перше, дякуємо організаторам. Я вже кілька разів про це казав. Кажу ще раз, дякуємо, все на вищому рівні, все просто чудово. Звичайно, емоції зашкалюють, бурлять.
Гра була дуже цікава, захоплювала. Ми провели дуже сильні, потужні наукові такі інтелектуальні змагання. Все дуже сподобалось. Велике дякую.
Турнір BrainQuizTeen дві тисячі двадцять п'ять став можливим завдяки злагодженій роботі потужній команді організаторів: Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент освіти, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Особлива подяка численним спонсорам турніру, які забезпечили цінні подарунки для учасників та фіналістів. Зокрема, компанії «Данон», «Світтейл», роледрому «Роллер Пінк», клубу віртуальної реальності «Врум», мережі кав'ярень «Кофан», кав'ярні «Львівська майстерня шоколаду», барбершопу «Комфорт Зон», «Вудпостерс», школі англійської мови «Welcome and Study», гончарній студії «Біпоттері», фітнес-студії «Біті Студіо», доставки мережі «Осама Суші» та піцерії «Дім Піци». BrainQuizTeen – це не просто гра, це історія про нове покоління кременчужан – розумних, сміливих та амбітних. Софія Григоренко, Іван Коченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.